Всім доброго дня! Забула, зовсім забула, що в мене гладіолуси в льосі. Їх потрібно було ще в середині квітня винести хоча би. Там сирість, подивіться, подивіться, яке коріння наросло. Зараз передивлюся, чи не хоч не погнили. Ні, тверденькі, гарні. Гарні, тільки оце корінчики, дивіться, які в сирості наросли. Ще й стрілочки не дуже випускають, потрішечки тільки. Ось один гнилий, а ці всі тверденькі, гарненькі. Зараз будемо знімати лушпиннячко з них. Зазвичай гладіолуси готують до посадки за два-три тижні, чистять і кладуть на пророщування. Мені ж прийдеться зараз почистити і швидко висадити в ґрунт, тому що корінчики можуть позасихати і можуть рости не так, як потрібно. На вигляд цибулинка щільненька, блискуча. Зараз іншу візьмемо. Пошкоджень не видно. Минулого року якось було багато чорних плямок, я обрізала їх і замазувала зеленькою. Чистенька, дивіться, знову гарненька цибулинка ця. Також не видно пошкоджень. Старе коріння я у всіх цибулинок прибрала ще осінню. Зараз старі лусочки познімаємо, підсушимо трішечки і буду висаджувати. Також чистенька цибулинка, тверденька, видно нирки, з яких будуть проростати потім листочки. Стрілочки вже випускає, дивіться, кожна цибулиночка. Гарні цибулинки, можна й не замочувати навіть і в марганці. Буду садити, просипати землю попілом, садити в попіл. Не буду марганець замочувати. Якщо є хоч маленькі ознаки хвороби, то краще замочити в розчині любого фунгіциду на півгодинки. Підберу зараз на квітнику місце, десь між трояндами, де велика відстань є. Висаджу свої гладіолуси. Ось почав цвісти мій аліум, декоративна цибулька. Такі бускові, ніжні квіточки. А бджілки саме зараз їх полюбляють. Такі пухнасті хмаринки на квітнику. Сюди на квітник ми відібрали гладіолуси розміром три-п'ять сантиметрів. Значить, нам треба ямку викопати десять-п'ятнадцять сантиметрів. До землі, щоб розпушити, я трішки додала перегною. На дно посипаємо пісочком, потім попелом.
Гарненько розрівняли. Поділили всі гладіолуси на три кубки. Ви побачили додаткові ручки в моєму відео? Це мій внучок збирається так посадити гладіолуси букетиками. Часом я висаджую їх в рядочок. Якщо садити цибулинки в рядочок, то між ними треба залишати десять-п'ятнадцять сантиметрів, між рядочками бажано двадцять п'ять сантиметрів. Паличкою ми позначаємо місце, яке я потім буду забивати кілочок для підв'язки гладіолусів. Водичку тільки проливаю внизу. Зверху я вже водою заливати не буду. Посипали піском, закриваємо землею. Хай пухкенька, гарненька земля зверху буде. Води зверху не проливаю. Тої води, що ми пролили під цибулинки, повинно вистачити їм на деякий час. Всі ті ж самі процедури пророблюємо з другою і третьою купкою гладіолусів. Я вже минулого року так саджала, мені сподобались такі букети гладіолусів. Певне, їх треба буде підкормити, так як вони дуже близько посаджені один до другого. Швидко заберуть поживні речовини. А на сьогодні все. Бажаю всім миру, здоров'я і добра.
До побачення всім.